Вітаємо вас, шановні глядачі. З вами Олексій Яблонський, провідний спеціаліст Центру фізичної реабілітації «Наша забота».
Та Максим Недвига, виживший після інсульту і автор книги «Як ми перемогли інсульт».
Сьогодні в нас актуальна важлива тема – це як повернутися на роботу після інсульту. Дуже багато пацієнтів втрачають свою працездатність, і однією з найважливіших цілей для них є повернення до виконання своїх робочих обов'язків. Максим, як це відбувалося у вас?
Ну, тут залежить все від того, чим саме займався пацієнт в житті до інсульту. В моєму випадку це була підприємницька діяльність, і 70% всього часу підприємця це займають якісь зустрічі, перемовини, якісь наради і прийняття якихось рішень і так далі, і тому подібне. Для мене це було надзвичайно важливо і пріоритет там буквально номер один, номер два, ну, можливо, десь так. Повернутися до свого роду діяльності, як тільки я зміг. Однією з проблем, з якою я зіткнувся, це було те, що я погано дуже запам'ятовував, про що ми говорили. Ну, це були проблеми, пов'язані з афазією моєю на той момент, там, залишками часткової афазії. Припустимо, ми з кимось зустрілися, поговорили по телефону, і був у нас якийсь порядок денний, і що ми там обговорювали. От ми обговорили і ніби до чогось домовились, але буквально там через декілька хвилин я не можу сказати, до чого ми домовились і навіть хто мені телефонував. Я починав дивитися, хто саме мені телефонував, починав згадувати, але нічого не виходило. Тоді я придумав, що мені треба встановити додаток спеціальний, який буде записувати розмови. Я робив так, що я переслуховував всі розмови десятки разів, для того, щоб у мене в голові була повністю вся картина, хто телефонував, про що ми говорили, до чого домовились, які прийняли рішення і так далі, тому подібне. І ще я з собою носив диктофон, тому що на той момент якісь мої рухові здібності в пальцях були ще не сильно досконалими, і мені було важко щось записати, якийсь текст у блокнот. То я б носив з собою диктофон, і коли мені приходила в голову якась ідея, я її промовляв в диктофон, а потім переслуховував і якось його потім переводив в текст. Вот. До чого я це все розповідаю? Тому що мені, мабуть, було легше в якоїсь мірі, ніж тим, хто виконував якусь відповідальну і точну роботу. Буквально на цій зустрічі, от у нас пацієнтка, вона лаборант, вона сказала, що її вже не приймуть, не дадуть дозволу їй працювати з реактивами, ну, після інсульту, і доведеться їй шукати якусь нову роботу. Тому я вважаю, що якщо пацієнт він не в змозі повернутися до своєї попередньої роботи, архіважливо йому знайти якесь нове заняття. І йому треба знайти своє місце в цьому житті після обов'язково, тому що без цього, ну, це буде просто якесь існування, а не життя, я вважаю. Обов'язково треба все зробити для того, щоб, ну, це і родичі, і оточення посприяло тому, що в міру там відновлення усяких рухових і інших здібностей знайти роботу. Якщо неможливо повернутися до старої роботи, треба знайти нову. Але своє місце в цьому світі знайти треба обов'язково.
Дійсно, це правильно на рахунок того, що людина має бути задіяна, вона має проводити якусь діяльність професійну. Як треба відноситися до відновлення своєї робочої діяльності? Такий дуже яскравий приклад в моїй професійній практиці це Віталій. Віталій, передаю вам привіт. Він потрапив до нас з дуже важкими ускладненнями після інсульту руховими. Він працює директором станції, це енергетика, сонячна енергія, сонячна електростанція. Він, по-перше, дуже любить свою роботу, він спеціаліст, він жив цією роботою, і для нього було дуже важливо повернутися до виконання своїх робочих обов'язків. Оскільки він бачив, що ситуація непроста, він розумів, що відновлення буде продовжуватися довгий час. Але роботодавцю треба було, щоб місце директора хтось займав, хтось виконував свої обов'язки. І час піджимав. Ми підійшли до цього філософськи. Після розмови з ним ми виявили, в чому полягає виконання його професійних обов'язків. Це робота з комп'ютером, це виїзд на місце поломок техніки і контроль виконання ремонтних робіт, це планування. І тому ми ввели в свої заняття роботу з комп'ютером. Він почав робити таблиці, працювати з документообігом. Він Імітував ходу і посадку в машину, вихід з машини, тому що вони на автомобілях їхали до місця цих поломок. Ми працювали дуже багато з руками, ми працювали дуже багато з його фізичною витривалістю, тому що для того, щоб потрапити на роботу і поїхати поміж цими панелями, то треба багато мати фізичної сили і витривалості. І зараз мені дуже-дуже приємно спостерігати за його життям в інтернеті. Він іноді нам присилає відеозаписи свого життя, де він, наприклад, їде на велосипеді. То це дуже круто, він виконує свої обов'язки, він живе повноцінним життям, він повернувся на роботу, з чим ми його вітаємо. І такий ось саме підхід, коли ти розумієш, так як Максим сказав, що в його випадку це переговори, це пам'ять, це запам'ятовування. У когось це, наприклад, змішування реактивів, як у лаборанта, у когось ще щось інше. Треба розуміти, розбити ці процеси і працювати над виконанням цієї діяльності, вдосконаленням цих навичок. Шановні глядачі, ми бажаємо вам досягнути найкращих результатів в поверненні до своєї професійної діяльності, найкращих результатів у фізичному відновленні.
А якщо є щось таке, що унеможливлює ваше повернення до своєї попередньої діяльності, ми бажаємо вам знайти для себе нове заняття і нове місце в цьому світі. Тому що без цього навряд чи ваше життя після буде повноцінним. Тому шукайте і ваше оточення, і ви шукайте для себе нове заняття. Ми бажаємо вам його знайти.
Здоров'я вам та вашим сім'ям.
Не хворійте, ну а якщо інсульт все-таки з вами трапився, ми бажаємо вам повністю відновитися і знайти для себе нове заняття. Всіх благ!
До побачення.